Трамп прийде і нас врятує? Та звісно ж ні. Здавалося, що президент США вже зрозумів, що причиною конфлікту є Росія і Путін, а не Україна з президентом Зеленським, коли той відкидає всі мирні перемовини, продовжує бити по наших містах і почав вже говорити про певні санкції, почав говорити про них разом з європейськими партнерами, які ніколи не сумнівалися в тому, хто є причиною агресії. Але ось зараз, після останніх перемовин в Стамбулі, куди Росія відправила карикатурну делегацію, наголосила на тому, аби США не були присутні на цих перемовинах. Ось після цього Трамп все одно виходить і пише один пост, що мир наближається, мир буде скоро, а потім робить другий уточнюючий пост, в якому знову звинувачує Зеленського, в тому, що він не найпростіший хлопець, аби з ним домовлятися про щось, і каже про те, що він мав з Путіном прекрасну розмову, Путін взагалі крутий чувак, готовий торгувати з Штатами, і все пройшло настільки на позитиві, що він навіть відмітив, яка в нього гарна дружина, чи щось подібне він заявив, що взагалі недоречно до цієї розмови, але показує, що Трампу або йому хочеться вдавати, або у них дійсно гарні приятельські відносини з Путіном. І це жахливо, бо при всіх недоліках Володимира Зеленського він під час цих перемовин не робив якісь агресії по російських містах, аби їх спеціально зірвати. На кожне його слово, яким би потужним і жорстким воно не було, нічого порівняно з шахедом, який прилітає по українських цивільних. Що Україна, вона готова заморозити війну на нинішніх рубежах і не намагатися повернути все інше військовою силою, що ми дуже багато разів казали формально не прямо, але насправді дуже прямо, я впевнений, що в неформальних кулуарних перемовинах Штатам вже мільйон разів донесла нашу позицію, що ми згодні на тому, щоб просто зупинити військові дії по нинішній лінії. І те, що Трамп далі продовжує гнути цю лінію, де Путін і Зеленський, Росія і Україна нібито рівнозначні, а його найгірший шантаж і тиск на Москву – це погроза вийти з цих перемовин, у мене, на жаль, є дуже великі сумніви з приводу цього мирного процесу і нашого проамериканського майбутнього. Проте в одній речі Трамп не помиляється на 100%. Це про те, що в перемовинах важливо, які ви маєте карти на руках, і що ви не можете з позиції слабкого, який в усьому програє, вимагати для себе гарних умов. Тому якщо Україна хоче на наступні перемовини прийти з серйозними аргументами проти Путіна, або якщо Україна хоче прямо зараз перемагати на полі бойових дій, ми маємо відбудовувати власну економіку, ми маємо проводити реформи, яких не було так давно, які нарешті змінять нас і зроблять нас в п'ятеро кращими, в п'ятеро ефективнішими за Росію, аби втрати на фронті були не 1 до 3, а 1 до 30. І тоді Путін буде кожен день задумуватися про те, чи може він продовжити цю війну, чи в нього закінчаться люди через декілька місяців. Ось тоді ми будемо ефективні як на перемовинах, так і у випадку зірвання їх всіх зможемо відбити всі свої території та змусити Москву капітулювати.